Доброго і мирного недільного дня всім моїм глядачам, в першу чергу підписникам і гостям каналу Село-ти моя доля. Розповім сьогодні трохи про захоплення моїх минулих літ, захоплення бісером. Взагалі захоплень у мене багато. Я вже розповідала про вишивку в основному хрестиком, трохи про вишивку бісером. Ну і, звичайно, моя, можна сказати, перша і остання любов – це захоплення кімнатними вазонами і городніми рослинами незвичними, і багато інших захоплень, про які відразу і не розповісиш. Але ось позаминулого року захопилася я таким видом рукоділля, як плетиво із бісеру. І так воно мене захопило. Заходила я на майстер-класи інших людей, які захоплюються цим видом творчості. Передивлялась майстер-класи, купувала бісер, в основному китайський, бо майстрині, майстер-класи яких я дивилася, говорили, що можна плести із китайського бісеру. Він, звичайно, набагато дешевший від бісеру чеського, більш якісного. Щоб не купувати дороговартісний дріт, чоловік розібрав мені мотор, який в нього десь був, завалявся, і появився в мене і дріт. І на світ почали появлятися ось такі результати моїх фантазій. Поява кожного з цих виробів гріли мою душу і тішили моє самолюбство. А ці вазочки – це також результат одного з моїх захоплень, захоплення декупажем. І так появлялися на світ гілочки фуксій, І гілочки мімози. Деякі з них я пороздавала, а деякі тішили мене в зимові часи і не тільки в зимові, а й в літні також. І дуже мені хотілося сплести гліцинію із бісеру, але якось до того руки мені не доходили. А потім я подумала, що добре, що вони не дійшли до того. Бо часу затратити на плетіння цих деревець таки доводилось багатенько, бо потрібно було нанизати бісер і сформувати кожний листочок, потім квіточку. Так само потрібно було і листочки формувати, і потім листочки формувати, і квіточки в окремі більші гілочки, а більші ще більші. І потім нарешті деревце. Замість того, щоб його обмазувати сумішу шпаклівки, я придумала для себе інший варіант і обмазувала, обмотувала скелетні товсті гілочки медичним пластиром. А потім зверху вже цей пластир фарбувала, а ще зверху покривала акриловим лаком. І було б все нічого, якби цей китайський бісер не почав через якийсь короткий час линяти, відцвітати, навіть не від сонця, а просто так. Не знаю, можливо, мені попався якийсь такий неякісний бісер. І особливо я бачу, що найбільше підвержений линці, відцвітанню бісер зелений. Чоловік, дивлячись на моє захоплення, навіть поробив мені ось такі штучки, за допомогою яких набагато швидше нанизувати бісеринки на дротики, на проволочки. І справді я приловчилася, і вже в мене скоріше виходив, проходив цей процес. Але ось так від того, від розчарування, що цей бісер так швидко відцвітає, а чеський, як кажуть, не дуже мені по кишені, щоб з нього в'язати, щоб з нього плести дерева. Наступив момент Розчарування. І лишилися мої мрії тільки мріями. Перехотілося мені плести дерева із бісеру. Ще один експонат. Ялинка, також верх ялинки сплетений із китайського бісера, а вже внизу мені не вистачило китайської, я доплітала, а може навпаки, я вже навіть не пам'ятаю. Я вже доплітала бісером чеським. Ну, чеський так не втратив блиску свого і не втратив кольору, не почорнів. Так що з чеського бісеру, звичайно, хто плете, можна плести такі вироби. А китайський – це тільки розчарування. Розчарування в такій справі, в такому захопленні, яким спочатку захопилася, а потім, зважаючи на те, що матеріал неякісний, так само і розчарувалася. Бо ж не хочеться тратити свій час на вироби, які такі недовговічні і з часом втрачають свою привабливість, тому що відцвітає сам матеріал. А до чого ця моя розповідь, спитаєте ви? А до того, що якщо ви маєте якесь захоплення і хочете ним займатися, то спочатку оцінюйте ваші можливості. Чи можете ви дозволити собі купувати більш якісний і, звичайно, дороговартісний матеріал? І щоб не розчаруватися потім у майбутньому в цій спочатку такій улюбленій справі. Пишіть, якщо хтось займається бісероплетінням, чи вдалося вам розчаруватися в бісероплетінні у використанні, в першу чергу, як матеріалу китайського бісеру. Деякий колір його не дуже так піддається відцвітанню, а от зелений зробився темним і якимось зовсім тьмяним, без блиску. Ось така моя сьогоднішня розповідь про одне із моїх захоплень, яке втратило привабливість для мене. Втратило привабливість через неякісний матеріал.
Дякую всім, хто був зі мною. З вами канал Село-ти моя доля і моя розповідь про одне із моїх захоплень, яке перестало бути захопленням. До зустрічі!